На Київській стартував ремонт підземного переходу біля школи номер двадцять дев'ять. Тут планують нові регульовані пішохідні переходи, ремонт самого підземного переходу, оновлені зупинки громадського транспорту, пониження бордюрів і тактильну плитку, висадку нових дерев. Майже одна ціла п'ять десятих мільйона гривень витратять на нову систему доступу в міськраді. Вінницька мерія замовила реконструкцію системи контролю доступу. Планують встановити нові камери, металодетекторні рамки, тривожні кнопки та турнікети. Загальна вартість матеріалів і робіт – одна ціла п'ять десятих мільйона гривень. Посилення безпеки у держустановах – логічний тренд часу. Але сума все одно змушує ставити запитання, чи отримає місто максимум користі за ці кошти. Мозаїку «Гостинність» на провулку Юності п'ятдесят один внесли до переліку пам'яток монументального мистецтва. Роботу створили у тисяча дев'ятсот шістдесятому — тисяча дев'ятсот вісімдесятому роках. На мозаїці дівчина з хлібом-сіллю, традиційний подільський символ гостинності. У фіналі нацвідбору на Євробачення наша землячка з Вінниці Монфія увійшла до списку фіналістів нацвідбору. Вона – молода авторка і виконавиця, яка поєднує інді-поп, альтернативу, електроніку та легку сінематік атмосферу. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.